У Запорізькій області загинув герой з Волині Сергій Войтович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Воїн проживав у Нововолинську. У Волинському обласному госпіталі ветеранів війни помер захисник України лучанин Антон Бучко. Відомо, що чоловік був сиротою. Захищав Україну ще із дві тисячі чотирнадцятого року. Важке поранення отримав у травні дві тисячі двадцять другого року. Тривалий час лікарі намагалися врятувати його життя, але Антон згасав на очах. Воїна не стало десятого вересня. Страшна звістка прилетіла і на Горохівщину. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу окупантами загинув житель міста Горохів Аркадій Міщенко. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.